З українською мовою, і сьогодні у нас з вами урок розвитку мовлення. Відкриваємо сторіночку дев'яту, працюємо з текстом. На канікулах Іринка та Максимка їздили до Києва на екскурсію. Їм захотілося поділитися своїми враженнями. Допоможи дітям, пронумеруй речення так, щоб вийшов текст. Отже, <clears throat> на Хрещатику пишно розквітли каштани. Розкинувся над Дніпром Київ. Яке чудове місто! Він як казковий велетень. Немов коштовне каміння, блищать вони на сонці. На зелених кручах сяють куполи соборів. Вони свічками полум'яніють над головами киян та гостей столиці. Отже, перше речення у нас буде: розкинувся над Дніпром Київ. Він як казковий велетень. Далі говоримо про те, що на зелених кручах сяють куполи соборів. Немов коштовне камінь, каміння, блищать вони на сонці. На Хрещатику пишно розквітли каштани. Вони свічками полум'яніють над головами киян та гостей столиці. І останнє речення: яке чудове місто. Розкинувся над Дніпром Київ. Він, як казковий велетень. На зелених кручах сяють куполи соборів. Немов коштовне каміння, блищать вони на сонці. На Хрещатику пишно розквітли каштани. Вони свічками полум'яніють над головами киян та гостей столиці. Яке чудове місто! Отже, тепер нам потрібно запис дібрати до нашого тексту заголовок. Я думаю, заголовком буде назва нашої столиці, і це буде Київ. Тепер подумайте і розкажіть, що нового ви дізнались про столицю. Я чекаю ваші відповіді. Даю вам декілька хвилин. А тепер нам потрібно побудувати схеми слова Київ, блищать і полум'я. Отже, Київ приголосний твердий, голосний. Пам'ятаємо, що після голосного я, ю, є, ї дають два звуки.
Блищать. Б, твер, приголосний твердий, Л, приголосний твердий і голосний ща, Ш і ча, Ш і ча, А і Т м'який приголос, приголосний м'який. І останнє полум'я. Приголосний твердий, голосний, приголосний твердий, голосний, приголосний м'який. Після апострофа я теж дає два звуки Й, А, полум'я. А тепер відкриваємо наш звичайний зошит, відступаємо два рядочки від попередньої роботи і записуємо дванадцяте вересня, класна робота. Далі назву нашого текста Київ. А далі маємо записати весь наш текст у зошит. Дякую всім за увагу!